Як я злила п'ятдесят тисяч гривень на навчання без результату в гонитві за успішним успіхом, хотіла по-швиденькому вийти на тисячу доларів після звільнення, але в кінцевому висновку опинилася в точці, де я розчарована в усіх і всьому, в собі зокрема, і е, з мінусом на карті. Сьогодні поговоримо про це в цьому випуску, і мені є що вам розповісти, можливо, цей досвід стане комусь в нагоді, особливо тим людям, які думають про звільнення, про зміну професії і про вихід в інфобіз, про те, щоб продавати свої послуги через соціальні мережі і таким чином заробляти гроші. В цьому відео я хочу розповісти про ті помилки, які я зробила два роки тому практично, після того, як я пішла у вільне плавання, і про свої висновки, які я зробила, які далі допомагають мені рухатися до своїх результатів екологічно і в комфортному для мене темпі. Тож, поїхали. Можливо, ви не знаєте, хто я, і ми з вами вперше бачимося. Так от, можете перейти на мій канал, але в двох словах скажу, що я сертифікований коуч ай сі еф для підприємців та експертів, які хочуть розвивати власну справу в соціальних мережах і прагнуть реалізувати себе і вийти на бажаний рівень життя. Я сама вже два роки працюю на себе, знаю всі підводні камені, які трапляються практично кожній людині. Я допомагаю іншим експертам, спеціалістам в розвитку власної справи, в тому, як, щоб проявлятися в соціальних мережах і так далі. Тому, якщо цікаво, переходьте за посиланням в описі в мій Instagram і будемо з вами знайомитися ближче. Ну, а зараз переходимо ми до, з вами до першої помилки, яку я зробила. Я буду трошки підглядати, щоб не забути про <laughs> те, що я хотіла вам донести. Отже, це робити імпульсивну покупку. Я думаю, ви чули вже не перший раз цю пораду, що не можна робити імпульсивні покупки, вони емоційні, так, і ведуть до зливання грошей, але це стосується також і навчань. Коли ми маємо якийсь біль, от, у нас дуже щось болить, і тут трапляється якийсь експерт, який вміє на цій болі натиснути, то ми приймаємо це емоційне рішення одразу купити, тому що, блін, ну він точно знає, як мені допомогти, з ним я точно вирішу свою проблему, і ми, відповідно, несемо свої гроші цій людині, не дивлячись на те, яка вона людина, які в неї там кейси, чи є взагалі кейси от з люди, людьми з моєї ніші, наприклад, так? Ми несемо гроші, не дивлячись на те, що ця людина нас взагалі не приваблює, не приваблює, так, а навпаки відштовхує. От в мене таке було з наставником по блогу, по монетизації своїх послуг.
Я не звернула увагу, я взагалі не була підписана на цю людину, але вона мені постійно траплялася в стрічці, в рекламі. Я тут не витерпіла, там був якийсь кейс або якась сторіс, я вже не пам'ятаю, на що саме я клюнула, але мені здалося, нібито вона зможе мені допомогти. Потім вона, ми вийшли на зідзвон, де вона мені продала, розклала по поличках, я така, блін, точно, все, тепер мені це треба. Я без цього ну ніяк. І це була імпульсивна покупка, тому що, знову ж таки, людина мені не подобалася відверто, але через те, що я бачила успішний успіх, через те, що вона вміла гарно розповісти про свої послуги, я віднесла їй свої гроші. Так само було і з першим курсом по коучингу. Людина вміла гарно продавати. От, по-перше, я клюнула і на голос, на те, як людина розмовляє, так, на те, що вона розповідає про свої послуги. Плюс, я не знаю, наскільки взагалі це етично і правильно, але мені почала казати людина, чому інші курси погані, чому його курс дуже класний, а ці краще не купувати. Я не знаю, чи правильно це з точки зору маркетингу обсирати інших людей, експертів і так далі, але от було таке, і я теж на це повелася, тому що було гарно, але я не подивилася кейси, чи є взагалі там люди, які дійсно змогли, наприклад, вийти на певну суму, яку мені там обіцяли. Мені казали, що та сто відсотків ти зможеш заробляти, там такі-то гроші можна в цій сфері, в коучингу заробляти, так? І відповідно я повірила, тому що це, ну, дуже впевнено розповідали. І я знаю, що багато експертів, спеціалістів потрапляють, ну і взагалі людей так трапляють, потрапляють на цю м, вудочку, на цей гачок, бо немає ось цього внутрішнього фільтру, через який би людина пропускала ті чи інші послуги, так, продукти. Звичайно, що він приходить з досвідом, але, можливо, ви зараз слухаєте, згадуєте людей, в яких ви купували, які вам не відгукувалися ні як люди, ні як особистості, так, ні, ну, ні по характеру, ні по поведінці, ні по продажах і так далі. Але ви все одно чомусь там в них купували або хотіли купити. Тому тут в виборі навчань теж потрібно зважувати всі за і проти. Розкласти для себе по поличках, що конкретно я отримую в результаті, навіщо саме це навчання мені, або там послуга, так? Чому саме цей експерт? Наскільки я йому взагалі довіряю? Як він мені відгукується? От мати відповіді на ці питання, це буде таким своєрідним фільтром перед покупкою вам. Помилка номер два. Не набиратись досвіду після того, як ви там опанували якусь нову професію, або ну, просто змінили, да, роботу. Що я маю на увазі? А, от ви, наприклад, пройшли якийсь курс, да, не знаю, от як я по коучингу, так? Я пройшла курс коротенький, і замість того, щоб продовжувати набирати, набиратись досвіду, набирати години коучингу, я побігла вчитись монетизовувати ті знання, яких практично не було ще. У мене не було ще досвіду роботи з клієнтами, з великою кількістю людей. Я там щось пропрацювала там, скільки? Ну, десь майже тридцять годин в мене було. І я побігла вчитись монетизовувати. Хоч що я можу монетизовувати? У мене немає ніякої ще експертності, нічого. Але я вже, блін, суперексперт, мені вже треба вчитись заробляти, продавати через Instagram. Я знаю, що цю помилку повторюють багато експертів, спеціалістів, знову ж таки, так, які тільки пройшли курс, їм там навішали локшини, що, блін, ти можеш вже на свої послуги ставити от такий от е, офігенний цінник, будеш робити бабло. Е, вони вірять в це, ну, вони ж стільки грошей вклали в це навчання, і тому одразу, блін, цінник до небес, так? Але як ви будете заробляти, як ви будете в очі людям дивитися, брати з них такі гроші, при тому, що ви самі ще практично нічого не вмієте. Пройти курс – це одне, зовсім інше – це працювати з живими людьми. Це комунікація, це супровід, супровід якийсь, саме надання послуг, який результат ти даєш, так, як ти з людиною ось співпрацюєш. І для того, щоб потім зрозуміти, хто ти, який ти експерт, для кого ти, тобі, відповідно, потрібно напрацьовувати години практики якісь, так? Тобі потрібно попрацювати з людьми. І це, знову ж таки, стало причиною номер два, чому я втратила двадцять п'ять тисяч гривень на наставництво і не отримала результат. Я е, тоді заробила за всі ці два місяці щось там п'ятнадцять тисяч гривень. Це, ну, дуже мало, я була розчарована і в собі, і в цьому наставнику, і в інших наставниках. Мені здавалося потім, що всі навколо брешуть, всі хочуть здерти з мене якомога більше грошей. І в мене була така непрожита агресія, такі емоції негативні, які були зі мною протягом року. Я дивилася на інших наставників, на людей, які заробляють, там, пишуть, що вони, вони там по дві тисячі доларів, по п'ять-десять і так далі. І я дратувалася, я їх ненавиділа. Тому що, блін, ну, всі навколо брешуть, як же вони змогли ці суми заробити, якщо я не змогла. І чому я не раджу одразу після навчання бігти в нове, а люди ще часто під час навчання купують щось? Через те, що не завжди ви здатні витримати той об'єм інформації, яку дають на цьому навчанні. Ви, можливо, ще не доросли до певного рівня, де ви могли б опанувати. Та й взагалі обирати таке навчання, де, наприклад, в експерта воно одне, да, флагманський продукт якийсь, і там всіх підряд вчаться одному й тому самому. От, ну, я була на такому наставництві, де двісті уроків а, в записі, і просто в тексті, конспекти і так далі. Ти просто фізично не встигаєш це все переварити. А, плюс це був груповий формат, і він мені теж не дуже зайшов, тому що м, не вистачає там часу на тебе в експерта. Ти щось не розумієш, і тобі ніхто не буде розжовувати, тому що, ну, блін, це твої проблеми. Помилка номер три, про яку я вже частково сказала в попередньому пункті, думати, що наставник вирішить за тебе всі твої проблеми, що він тобі розповість, ким тобі бути, з ким тобі працювати, які запити вирішувати і так далі. Знову ж таки, це все, надія така, да, на наставника з'являється, перекладається відповідальність через те, що бракує досвіду. От якби я, наприклад, мала би більше цього досвіду, більше годин практики з іншими людьми, так, я б зрозуміла, з ким мені подобається працювати, з ким мені не подобається, з якими запитами я хочу працювати, взагалі для кого я. Тут я прийшла, я не розумію ніфіга, і е, думаю, що, ну, мені підкажуть, е, з якими запитами краще працювати, які краще купують, теж, знову ж таки, да, йти в нішу, де більше платять, а не те, що подобається. Так, можливо, десь це і має сенс, але, скоріше за все, згодом це вас призведе теж до якогось там розчарування, до втоми, до загального такого незадоволення. Тому краще перед тим, як купувати навчання, де вас не вчать якійсь професії, так, де ви вчитесь, наприклад, монетизовувати свої знання, або ви, там, не знаю, підвищуєте кваліфікацію, або ви якісь інші навички опановуєте, вже розумієте, а який ви спеціаліст, для кого ви, з ким ви хочете працювати, з чим ви будете допомагати іншим людям. Помилка номер чотири, вона теж пов'язана з попередньою, не розуміти цінності своїх послуг, продуктів. І це, знову ж таки, теж часта помилка серед експертів, які хочуть продавати свої послуги, які хочуть заробляти з соціальних мереж, наприклад, але вони самі не розуміють, а який результат з ним отримують люди. Вони не відчувають цінності своїх послуг, що вони, ну, несуть якусь користь, що вони коштують саме стільки, наприклад. В мене, знову ж таки, таке було, коли я пройшла ось цей короткий курс по коучингу і одразу пішла продавати. В мене ще не сформувалося це відчуття цінності своєї послуги. Я сама на собі ще не відчула А, а чим я можу допомогти? А що зі мною людина отримає? Я не знала, як це працює, і продавала це. В мене було відчуття, нібито я продаю якесь повітря. І, відповідно, в мене не було продажів, люди в мене не купували, тому що десь вони, можливо, на підсвідомому рівні теж це відчували, і вони не хотіли платити мені. По-друге, я не вміла доносити цю цінність. Якщо я сама її не відчуваю, як я буду іншим людям розповідати, типу, купи в мене, тому що, да? Просто так, тому що це прикольно. От, і, відповідно, людина, яка дивилася мене, вона теж не розуміла, нафіга їй платити мені гроші, якщо з моїх сторіс, наприклад, не зрозуміло, а що конкретно вони можуть отримати, чим ця послуга дійсно цінна. Ну і плюс, коли ти не можеш розкласти по поличках раз, два, три, чотири, п'ять, да, в людей складається враження, що ти намагаєшся їм щось впарити, втюхати. А потім і у вас з'являється ось це відчуття, якась установка, ви боїтесь продавати, тому що вам буде здаватися, що ви впарюєте. От, але, може, це і до того з'являлося, до того, як ви почали продавати, бо ви надивилися, наприклад, на е, людей інших, да, і вам здавалось, було таке відчуття, що вам теж намагаються щось впарити. Знову ж таки, це, скоріше за все, було через те, що людина сама не розуміла цінності того, що вона пропонує іншим людям. А розуміння цінності, розуміння того, який результат отримає людина з тобою, приходить теж з досвідом, з практикою, з кейсами людей якихось. І тут важливо, да, бути чоботарем з чоботьми, бути кейсом свого ж продукту, самим користуватися своїми послугами, купувати в своїх колег, для того, щоб от на цьому, да, молекулярному рівні розуміти, що взагалі з тобою відбувається в процесі роботи, щоб пройти самому ось цей шлях клієнта і розуміти, які етапи він проходить в роботі з тобою, наприклад. От ти на собі відчуєш весь цей ефект своїх же послуг, да, наприклад, і будеш розуміти, що відбувається з людиною в процесі вашої співпраці, де вона ловить відкати, де вона обманює себе, наприклад, де вона щось не договорює і так далі. І помилка номер п'ять – це гнатися за швидкими результатами, за успішним успіхом. От, мабуть, цю помилку <laughs> потрібно було ставити на перше місце, тому що я жила в такій ілюзії успішного успіху, надивилася Instagram, повірила в те, що можна дуже швидко стати топовим експертом і вийти на тисячу доларів. Всюди була ця тисяча доларів, і мені здавалося, ну, блін, це як о, раз плюнути. Що там заробляти цю тисячу? Але <laughs> реальність виявилася не такою райдужною, як мені здавалося. Мені довелося розбити свої рожеві окуляри і а, потім дуже довго і нудно розбиратися з наслідками. Що я хочу сказати?
А якщо раптом ви стежите за людьми, які транслюють цей успішний успіх, в яких все чікі-пукі, в них luxury життя, вони там, не знаю, в грошах купаються, живуть собі на широку ногу і не показують, що насправді відбувається за кадром, не показують свій шлях, який вони пройшли, немає якихось соціальних доказів цього, то раджу вам відписатися. Тому що дуже легко потрапити в цю пастку і жити в ілюзії, що ти маєш стати успішним, багатим і так далі, от, отак, за дуже короткий проміжок часу. Це нереально. Для того, щоб стати кимось, тобі необхідно пройти певний шлях, так? Становлення себе. Побути новачком, людиною, яка не шарить, не розбирається, нічого не знає, да? Потім перейти на середній рівень, де ти вже щось розумієш, знаєш, що як працює, але все одно є куди рости. І в кожної людини цей момент, етапи ці становлення себе, вони займають різний час, так? Але неможливо за, умовно, півроку з нуля вийти на цю тисячу доларів. Ну, або тобі так потрібно буде впахатися, що ти потім, ну, півроку будеш відходити від цього запуску і так далі. Або тобі потрібно так вміти найобувати інших людей, так вірити в себе, що е, ну, зможеш це зробити, так? Але е, яка в тебе буде репутація, це вже під питанням. І для того, щоб мені потім ці всі наслідки розгребсти, щоб змиритися з втратою такої суми грошей і продовжити рухатися в обраному напрямку, позбутися агресії, розчарування в усіх і всьому, і почати робити свої результати, довелося позбутися багатьох ілюзій, довелося полагодити, ну, пофіксити, да, свої баги в мисленні. І, звичайно, що помітити їх самостійно мені було дуже важко. Разом з іншими коучами і спеціалістами я змогла це помітити і е, позбутися цього. Е, що саме мені довелося зруйнувати, а це ілюзію свого успішного успіху. Я зрозуміла, що це нереально. Я зрозуміла, що е, в Instagram за цією красивою картинкою не видно справжнього шляху людини. Я не знаю, що вона робила для того, щоб прийти в цю точку, як довго вона йшла, скільки зусиль, грошей, часу вона вклала, так, в те, щоб вирости і стати тим, ким я її зараз бачу.
Розповісти можна все, що завгодно. Але правду мало хто говорить. Я в своєму інстаграмі ділюся справжнім шляхом становлення себе, ділюся, що не все так гладко, як здається, і що дуже-дуже багато підводних каменів на шляху. Далі мені довелося зруйнувати ілюзію, що я вже класний спеціаліст, що мені більше ніхто не потрібен, ніхто з інших експертів, наставників мені не допоможе. Мені доведеться все самій робити. А, навіщо мені там підвищувати кваліфікацію після місячного курсу? Я і так вже можу продавати, тому можу вже йти монетизовувати свої знання. Завдяки коучу я зрозуміла, що мені доведеться знову вкласти гроші. Тому що сама, якщо я така розумна, да, чому в мене тоді нічого не виходить? Якби я сама, сама могла, я б вже давно б реалізувала би себе, да, я б вже давно вийшла на ту суму в доході і так далі. Це означає, що, блін, ну, доведеться мені прийняти той факт, що все, п'ятдесят тисяч гривень я не поверну і не відроблю їх, поки я не вкладу, знову ж таки, в нормального експерта. І для цього мені довелося навчитися обирати цього нормального експерта, навчитися відфільтровувати ті навчання, курси, які я бачу на просторах інтернету. Мені довелося спуститися з небес на землю і зізнатися собі, що так, в мене є баги, в мене є пробіли в знаннях моїй професії через те, що я пройшла короткий курс, і там мені, ну, не все, да, не все мені вдалося закрити. А тому, знову ж таки, крім наставника, мені довелося вкласти ще й в якісне навчання з коучингу. Хоча я могла б це зробити одразу на початку, тоді в мене теж була фінансова можливість. От, а, це, знову ж таки, через те, що я тоді не вміла обирати навчання і діяла імпульсивно на емоціях. Далі, з чим мені ще довелося розпрощатися, з думкою, що чим більше зусиль ти прикладаєш, тим краще результати ти отримаєш. Це взагалі неправда. Ну, можливо, якщо ти розумієш м, свою стратегію, розумієш, які конкретно дії тобі треба робити, то так. Можливо, десь там і спрацює, але часто люди прикладають багато зусиль, забувають про себе, про свій стан, про відпочинок. От в мене взагалі був такий період, коли я пішла вчитися на наставництво своє перше, я могла днями не виходити на вулицю через те, що, блін, мені треба результат робити, мені нема коли відпочивати, мені треба пахати. Я була дуже така незадоволена собою, своїми результатами, постійно от в пригніченому стані, на нервах, в сльозах часто. Це, по-перше, впливало і на мою сім'ю, так, на моїх близьких людей негативно, ну і на мене, звичайно, і на мої результати. Тобто я намагалася в блозі бути такою дівчинкою там, на веселі, на позитивних емоціях, тра-та-ля-ля-ля, а всередині в мене просто було, от, був такий великий дефіцит. Я марила цими грошима, я марила тим, щоб пошвидше заробити цю суму. І дуже важливо розуміти, які конкретно дії тобі потрібно робити, чи цільові це дії, бо можна прикладати багато зусиль, але йти зовсім не в тому напрямку, або робити багато дрібних речей, а не братися за ті, які реально приведуть тебе до твоєї мети. І позбутися думки, що не народився ще мій спеціаліст. Так, як я сказала, що довелося прийняти той факт, що доведеться знову вкладати гроші. От, довелося зрозуміти, що є люди, які здатні мені допомогти. Вони поряд зі мною, я за ними стежу, наприклад, або мені просто потрібно попитати в інших, хто мав досвід позитивний, так, і так далі. І я знайшла цих людей. І, відповідно, моє, моя установка, що, блін, ніхто мені вже не допоможе, вона була зруйнована завдяки роботі з коучем. І які я висновки можу зробити з цього свого досвіду, які уроки я винесла. Ну, я не скажу, що це був негативний досвід. Я взагалі вважаю, що немає, да, негативного, позитивного досвіду, є просто досвід. І ти маєш з ним щось робити. Ну, тобто, робити щось або не робити, да, залежить від тебе. Я зрозуміла для себе, що я повинна навчитися вибирати експерта, так? І ви всі, вам всім раджу теж це зробити. Якщо ви відчуваєте, що людина вам не відгукується, просто зрозумійте, ваші відчуття, вони не брешуть. Якщо вона вам не подобається десь, да, не знаю, щось вас відштовхує, не купуйте. Нам кажуть, да, що має бути там спеціаліст класний, головне там кейси і так далі. Ну, ви не, не зійдетеся з людиною характером, якщо ви почнете працювати. Ви не отримаєте той результат, навіть якщо вона дуже класна людина, але вона вас відштовхує. Тому ми обираємо і в першу чергу по особистості, да, в другу чергу по експертності. Має бути таке комбо. Людина має вам подобатися загалом. Далі, відчепитися від себе, знизити очікування. Це дуже важливо, тому що якщо ви себе зайобуєте тим, що вам потрібно дуже багато всього робити, вам потрібно працювати двадцять чотири на сім, поки ви не отримаєте результати, ви відпочивати не будете. Це все фігня. Відпочинок – це частина роботи. Для того, щоб отримувати ці результати, вам необхідно висипатися, необхідно мати якийсь, ну, час для дозвілля, так? Мати якісні там хобі, якісний відпочинок. І не обов'язково це має бути активний відпочинок, де ви там, блін, виходите з дому і у вас там якась розважальна програма. Іноді це просто полежати, повтикати в стелю, не в телефон, або почитати якусь книжку, подивитися класний фільм, помалювати, помедитувати, там, не знаю, пограти на гітарі, ну і так далі. Що у вас там ще може бути.
Знижуйте ось цю планку, от, що ви там маєте одразу вийти на цю тисячу доларів, що ви, не знаю, маєте одразу отримати той результат, досягти ту ціль а, за короткий проміжок часу. Прийміть той факт, що ви жива людина, ви здатні помилятися, ловити відкати, прокрастинувати і так далі. Так? Дайте собі час на те, щоб прийти в ту точку, яку ви собі там намалювали, яку ви собі уявляєте в своїй голові. Часто ну, ми не здатні оцінити, да, і свої можливості іноді, да, по силах, і свій ресурс, енергію і, відповідно, час на прямування до цієї мети. От скільки разів ви собі планували задачі, там, не знаю, зробити за годину, наприклад, там якусь задачу, а робили її дві години. Ми не здатні розраховувати час. А тому дозвольте собі рухатися у власному темпі. Головне – вийти ось з цієї гонитви. Ви все встигаєте. Не дивіться ні на кого, не рівняйтеся, не порівнюйте себе з іншими. Бо коли ми в гонитві, женемося незрозуміло за чим і навіщо, ми як кобила в шорах, так? Ми не бачимо, що в нас по сторонах, ми, у нас тунельне мислення розвивається, що от бачу мету і все, на, на все інше пофіг. Для того, щоб отримати результат, потрібно хапатися за можливості. А коли ти біжиш на шаленій швидкості до свого результату, ти, по-перше, не те, що можливостей ніяких не бачиш, по-друге, ти е, можеш не помітити, а чи правильною дорогою ти біжиш. Тобі, в тебе немає часу на те, щоб зупинитися, віддишатися, так, і проаналізувати, а що конкретно ти зробив для того, щоб прийти туди. Часто люди йдуть не своєю стратегією, чужим шляхом, так? А, а коли вони приходять в ту точку, приходять до того результату, вони не отримують ніякого задоволення. Знову ж таки, це через те, що вони гналися е, і не давали собі зупинитися. Тому комфортний темп, давати собі відпочивати, знову ж таки, так, е, і насолоджуватися процесом. Ви завжди встигнете прийти в ту точку. Головне, що ви кайфуєте від того, що ви робите, ви а, приносите користь іншим людям, вони теж отримують задоволення від контакту з вами, а, і це все дарує вам фінансову винагороду. Ну і третій мій висновок – це завжди потрібно розуміти, хто ти, що ти і для кого ти. Розібратися в собі, розкласти в голові це все, да, от на молекули, на атоми, по поличках, не знаю, як хочете, так собі там забирайте.
Але це дуже важливо, тому що інші люди, вони ніколи не скажуть, вони можуть сказати, але тоді ви станете, знаєте, не власником свого життя. Вами будуть керувати, ви передате ось ці бразди правління іншим людям, і вони будуть вказувати, як вам краще жити, як вам краще вчиняти, діяти і так далі, яких цілей вам треба досягати, з ким спати, <laughs> вибачте. От, тому пізнавати себе потрібно постійно, рефлексувати. Це дуже класна звичка і навичка, яка допоможе вам, не знаю, якщо ви, наприклад, розвиваєте свої соціальні мережі, вона вам дуже допоможе створювати і контент, і робити якісь висновки там з приводу своєї роботи з іншими людьми. Якщо вам було корисно мене послухати, я буду дуже рада вашому зворотному зв'язку. Можливо, у вас був такий досвід, коли ви теж втратили гроші на курси і не отримали результату. Діліться своїми кейсами і, можливо, ви теж помітили якусь помилку, яку ви теж тоді зробили. Буду дуже рада почитати. Можливо, ви зробили іншу помилку, яку я не зачепила в цьому відео. Теж пишіть, буде дуже цінно дізнатися, що в цілому відео вам сподобалося, ви щось собі забрали. І побачимося з вами в нових випусках. До зустрічі!